Привіт односельчанам! Це друга серія про наші відвідини міста Вюрцбург, і зараз ми зайдемо до Вюрцбурзької резиденції. Оце садова зала. Її стеля майстерно розписана, і композиція ця зветься «Пиршество богів». А ми вийдемо далі, щоб піднятися на другий поверх. Отут величезний вестибюль і головний архітектурний шедевр палацу – це верхній парадний вестибюль у стилі бароко і рококо зі сходами і величезною стелею. Значить, дивіться, тут по боках такі скульптури стоять. Дуже все красиво, але головне – це оця стеля. Бачите, отам червоношкіра жінка, котра сидить на алігаторі. Тут взагалі така велика картина, я не можу її показати всю. Вона дуже-дуже велика і треба її роздивлятися у деталях на великому екрані. Зараз я вам покажу так в цілому, а потім, поки ми будемо ходити палацом, я розповім за цей фрагмент палаца, за цю стелю, котра по науці зветься стельовий плафон. Отже, ми йдемо кімнатами палацу, ви тільки подивіться, яка вишукана ліпнина, як це все гарно зроблено. І підсвітка, друзі, от вони зробили підсвітку, я дивлюсь, воно імітує, як це все колись у ті давні часи освітлювалося свічками. І це дає такий неповторний шарм, дуже атмосферно. А ми з вами зараз зайдемо у наступний зал. Фрески розкішного імператорського залу, це Кайзерзал, присвячені історії міста. На одній з них вінчання імператора Фрідріха І Барбароси і Беатріси Бургундської, яке відбулося тут у 1156 року. Це було у Вюрцбургу, так. І у цьому залі, і в палацовому парку щороку відбувається міжнародний музичний фестиваль, присвячений Моцарту. Отже, велич, друзі. Навкруги красота і велич, і ми вирушаємо на екскурсію кімнатами. Так от, ми заходили, і я вам розповідав про невеликий стельовий плафон, його площа близько 670 метрів квадратних, і на ньому відтворена картину світу. Це величезна конструкція, котра споруджена без підтримувальних пілонів. Конструкцію тоді ще 33-річного і нікому ще невідомого архітектора Бальтазара Неймана тепер визнано геніальною. Стелю розписав один з найкращих італійських художників XVIII століття Джованні Батіста Тьєполо.
І це найбільший у світі стелевий плафон, площа якого становить близько 670 метрів квадратних. Там він відтворив картину світу. У центрі знаходиться Аполлон. З боків плафона чотири жіночі постаті в оточенні людей, тварин, міфологічних персонажів. Чому чотири? Вони уособлюють Європу, Азію, Америку і Африку. Ну, Австралія на той час ще не була гарно досліджена. І у центрі, підтримуваний богами, вюрцбурзький архієпіскоп Курфюрст Йоганн Філіп фон Шенборн. От ніби він панує над світом. Чому так? На початку нашої першої серії з мосту я вам показував Марієнбург. То була фортеця. Плинув час, мінялася Європа. І тепер не треба було демонструвати грубу силу. Приходила епоха Ренесанса. І отакі палаци мали демонструвати велич. Велич правителя. І оця резиденція, котра почала будуватися у 1719-му і була повністю вже закінчена її оздоблення 1795 року, вона стала свідченням багатства і могутності архієпіскопів-курфюстів. Вона створена чудовим архітектором Бальтазаром Нейманом і його колегами. В ній понад 350 кімнат і понад 40 з них зараз відкриті для відвідини. Оце я вам показав. Кімната Наполеона. Тут тричі зупинявся Наполеон, і це палац усіх палаців, так казав цей видатний діяч і цей видатний полководець. Ми роздивляємось цю анфіладу кімнат палацу. Це дійсно дуже красиві, дуже незвичайні кімнати, але у кінці нас чекає зустріч з дуже оригінальною і дуже незвичайною кімнатою, яка має назву «Дзеркальний кабінет». Саме про дзеркальний кабінет і про те, як його відновлювали, я й хочу розпочати розповідь заздалегідь. Річ в тім, що під час бомбардування 16 березня 1945 року, це Друга світова війна, резиденція вся згоріла. Уявляєте? Це все відтворювалося. І це було важко відтворити, але можливо. А от мова про дзеркальний кабінет.
Його реконструкція відбувалася з 1978 по 1987 рік. Уявляєте, який час? І вона стала можливій тільки завдяки одному художнику на ім'я Вольфганг Ленц. Вольфганг Ленц – один з найвидатніших митців повоєнного модернізму у Вюрцбурзі. І з нагоди сторіччя з дня його народження в музеї відкрилася виставка «Фантастіше Орте» – «Фантастичні місця». Дзеркальний кабінет резиденції є унікальним серед шедевральних інтер'єрів, котре зробив художник. Його завданням було реконструювати зруйнований витвір мистецтва XVIII століття. Оригінальний дзеркальний кабінет був створений у 1745 році. Знаєте, у ті часи дзеркала робились по-іншому. Навіть у моєї бабці було старе-старе дзеркало таке велике, і воно по краях робилася його поверхня, ота амальгама, вона стала чорною, бо тоді дзеркала робили срібною амальгамою, і там, де вона не була вкрита захисним шаром, туди проникала волога, амальгама серебра кородувала, ставала чорною, і ті дзеркала, вони були трохи темніші. У сучасному виробництві використовують алюміній. Алюмінієва амальгама наноситься на скло, утворюється дзеркало. Ну, це такий краткий, знаєте, екскурс у історію. І на дзеркалах були, на тих у дзеркальному кабінеті, намальовані дивні такі картини, тобто кімната була наповнена різноманітними персонажами, які утворювали мініатюрний фантастичний світ. Там зображені екзотичні тварини, дивні істоти, барвисті квіти, фрукти. І от, як я вже казав, в ніч бомбардування Вюрцбурга резиденція була майже повністю знищена вогнем. Дзеркальний кабінет було взагалі повністю знищено. І під час відбудови було вирішено, що його просто неможливо відновити через дуже складну і втрачену технологію виготовлення таких елементів. Однак у середині 1970-х років знайшовся художник, який міг не тільки малювати, як старі майстри, але й був досконалим художником, так би мовити, зворотнього скла. І це був саме Вольфганг Ленц. Я вам зараз поясню.
Картина, котру ми бачимо, вона малюється зі зворотнього боку, а ми його бачимо з іншого боку. Тобто це не так просто, що зображення розвернуте на 180 градусів. Річ в тім, що коли художник малює звичайну картину, він наносить фон, потім наносить шари, і тобто ми першим бачимо верхній шар фарби, а нижні шари вони маскуються подальшим малюванням. Коли робиться оця техніка зворотнього скла, ми бачимо першим саме верхній отой шар, тобто там шари йдуть у зворотньому порядку. І це дуже важко малювати, і це дуже складна техніка. Так от, пробні зеркальні малюнки з маєтку художника свідчать про те, що він місяцями робив дослідження, експериментував з історичною технікою виробництва. Крім того, попередні малюнки кожної окремої пластини, яких у тій кімнаті налічується близько 600, показують, наскільки то була важка праця. І от, поки йшла розповідь, ми саме дісталися до дзеркального кабінету, тож роздивляємося його і слухаємо далі історію його відновлення. У процесі відтворення дзеркального кабінету Ленц залишився вірним своєму індивідуальному художньому стилю. Фантастичні фігури отримали нові іпостасі. І також він вмалював в дзеркальний кабінет жінок-членів його сім'ї. Я вважаю, це можна йому дозволити, тому що робота, ви побачите, ну, це просто фантастична і дуже велика. І малюнки на зворотньому склі створені одночасно з дзеркальним кабінетом, а також пізніше там в кінці є автопортрет, вони показують ранні спроби, як це все робити. Друзі, погодьтеся, отакий мистецький талант і отаке, знаєте, прагнення зробити для людства отаку, я не знаю, оцю роботу. Та хіба можна це, оці всі людські емоції, ми приходимо, не дивимося на це, ми надихаємося цією красою. Чи можна це якось виміряти грошима? А людина це зробила і зробила якісно, від щирого серця і з доброю душою. Це, друзі, дорогого варто.
І от далі ми бачимо, як виглядали руїни після того бомбардування. А також ми бачимо такий куточок, котрий присвячений одній видатній людині, котра зробила чимало для збереження того, що вціліло у резиденції. Його ім'я Джон Скілтон. Ну а тим часом ми вже вийшли до парку. Я хочу вам показати тут скульптурні групи, також є і поодинокі скульптури. Парк дуже красивий. На вулиці спека, страшенна спека. Отут, поруч з резиденцією, є паркувальний майданчик. І дякувати Богові, ми не залишили машину там, а ми її залишили на Маркплац. Там є підземна парковка. І коли ми вже ввечері повернулися до автівки, взяли її на підземній парковці, я вмикнув запалення і ми поїхали, то одразу іще під землею показувала температуру плюс 35 градусів. Рятував тільки кондиціонер. Отже, зараз швидесенько я вам покажу отакі скульптурні групи, отакі дерева. Ну да, тут теж складно фільмувати, тому що скрізь люди, туристи, ну ми теж такі самі туристи. І от Вюрцбурзька резиденція, вона внесена до мирової спадщини ЮНЕСКО. Як ви бачили, дійсно дуже видатна локація. Взагалі, я маю сказати, мінімум один день зранку до вечора, щоб так, знаєте, швидесенько пробігтися по всіх видатних локаціях. А краще, якщо у вас є можливість, то 2 дня, а може й 3. У кого які можливості, смаки і вподобання. Зараз оце на прискоренці ми пройдемо алеями, я вам покажу парк і порівняємо вигляд старої резиденції і нової резиденції правителів. Парк красивий і, дякувати Богові, там є тінь, тому що у ті дні було дуже спекотно, знаходитись на сонці було майже неможливо. Бачите, от люди тримаються в тіні. Звідси ми бачимо, як гарно зроблений парк, там внизу є фонтани, і отут ми з цього боку не бачимо, там є також скульптурні групи. І оце вигляд палацу, вигляд нової резиденції. І для порівняння, як виглядала стара резиденція, ну, вона більше фортеця. Он, Марієнбург.
Це фортифікація, друзі. Там було гарно стримувати ворога, відбивати атаки, під час 30-річної війни тримати оборону, а потім, звичайно, вона втратила своє значення, тому що змінилися часи і, як я вже казав, треба було показувати розкіш, показувати велич. Ну що ж, друзі, на цьому я закінчую наш репортаж про відвідини Вюрцбурга. Бажаю всім гарного настрою, цікавих подорожей і всього найкращого. До нових зустрічей!